Вітаю! Екстракти водоростей сьогодні є дієвим інструментом впливу на фізіологічні процеси у рослинах для підвищення урожайності. І сьогодні пропоную вам переглянути відео, яке в динаміці показує розвиток кореневої системи рослин під дією біостимуляторів на основі екстрактів морських водоростей провідної канадської компанії Acadian. Біологічно активні компоненти екстрактів водоростей Acadian сприяють формуванню потужної та розгалуженої кореневої системи, що збільшує поглинання поживних речовин. Acadian SeaPlant – одна з найбільших у світі компаній, яка займається вирощуванням та переробкою морських водоростей. Витяжку, яка є повністю розчинною та унікальною за своїм хімічним складом, отримують за власною технологією екстракції, що забезпечує збереження біологічно активних речовин. Біостимулятори від компанії «Квадрат» з екстрактами морських водоростей є ефективним доповненням до стартових добрив Quantum Діафан, а також застосовуються для позакореневого внесення в якості антистресантів. Більше інформації про добрива, які допомагають рослинам краще переносити вплив негативних зовнішніх чинників, а аграріям отримувати більший та якісніший урожай, дивіться на нашому сайті.